Доброго ранку. Я йду, подивлюся, чи пшеничка в нас сходить. Ходила до сусіда спитатися, чи він, чи вести йому кукурудзення, поможемо йому грузити. Та й вже від нього рядом город подивлюся. Ой, під гору. Важко йти вже мені. Так, тут у нас вода була, прорвала, але викопали, зробили і закопали. В течение дня водичка є. У нас в кого скважина, в кого з башні вода. Так. У нас тут колись була бригада, трохи позаростало. Так, пролізти треба якось через межу. Сходить. Я вже переживала. Ну і коли це ще буде, але люди ще сіють. Волога є, тепленько, радочки видно, буде діло. По дорозі зайшла подивитись на бригаду нашу стару. Тут такі були ангари, асфальтіровано кругом, столова така була, гаражі такі були, така була красота. Розгребли, порізали, попродали ще стара власть. Ми воювали, воювали, щоб людям щось осталося. Ні, ми не змогли нічого добитися. А тепер тут, щоб не сусід з вівцями своїми, в нього є вівці, він пасе тут, то були б такі чагарники, як дерева. А так трошки вівці пасуться тут, то порядок. А то були б зарослі. Оце до чого докотилися, бо щоб були трохи людям побілили, воно б все сохранило б, були б і гаражі, люди мали б де і техніку поставити. І все було б. Ну, що зробиш? З людьми ніхто не щитався. Ми допомагаємо сусідові грузити кукурудзення.
Вже половину забрали, повіз. Зараз приїде ще, ще на раз, я думаю. Наташа збирає бур'ян. Фух, аж упріли. Так. Тут сою змолотили, посіяли пшеничку недавно, ще не сходить. Це не наш, наш кукурудзень. <laughs> Все, останню забрали. Все, город можна горати. Ще в Анжели забрати. Зараз поїдуть ще до Анжели. Поки вигрузяться, то я маю добіжу. Все, вже і в Анжели забрали. Треба знімати, бо хлопці вечір та й кажуть: мамо, де звіт твій за цілий день? Город вбраний, бур'ян загреблений, винесений, тоді перегниє, чи спалиться весною. Анжела ще качанчики дозбирує. Так, чекаємо трактора горати. У нас нема світла. Так, я наблюдаю, як ростуть наші грибочки. Не по днях, а по часах. Такі. Це коло одного пенька, гляньте. І ще ось сюди вилазять. І ще тут ось манюсінькі. А, ось цього. Це вилазять маленькі. Так.
Я увійшла в хату, вару вечеряти. На дворі вже смеркає. Оце так ми при світові такому сидимо, економимо. Ой, ми так наробилися сьогодні з тим кукурудзенням, поки ми його все перегрузили, перевозили, руки й ноги трусяться. Як Наташа вже наробилася, то вже що вже казати мені. Вона вже теж здалася. На цьому буду закінчувати. Спокійної ночі, мирного неба. До завтра.